Так, всім привіт. Випробовуємо ось такий пристрій. Power Inverter на п'ять тисяч ватт. Номінально мав би видавати до двох. От підключили акумулятор сто десять. Трошки акумулятор вже такий підгулявший. тринадцять і п'ять на виході під нагрузкою. Зараз одинадцять і дев'ять вольта. І буде працювати, поки не розрядиться до дев'ять і п'ять, тоді він відсікає. Так, від цього пристрою у мене зараз працює холодильник. Холодильник. Він десь в районі тисячі ватт. Ну, не, не тисячу, а десь в районі п'ятсот до шестисот. Ну і ось котел через безперебійник. От. Вхідна частота трошки гуляє, то двісті тридцять, двісті двадцять. Але безперебійник вирівнює і котел працює справно. От на всіх режимах. Підігрів гріє. Тепер питання по часу, скільки він буде розряджатися. Моніка, киш. Моніка, киш, бо ще током тебе шандарахне. Ось такий пристрій.